Вітаю. І так, розпечатав, ну, пластик LBL, який я купував. Значить, намотка щільна. Кінець оцей був заведений оцей отвір. Я його вивів і зараз повністю вивільню цей отвір, і треба буде поставити ось сюди катушку і завести в печатну голову. Значить, далі одів катушку на ось цю вісь. Потім взяв оцей фіксатор для пластику. Одів, он одівається опять на катушку. Отак от з лівої і з правої сторони одівся. Є. Потім пластик заводить сюди в трубочку, але щось не йшло. Значить, кінець був трошки загнутий, як зазвичай, бо тут в отвори було заведено, можливо, усі два отвори. Я обрізав, став заводити, не виходить. Взяв, витягнув кінець цього пластику, підрізав під кутом і потім завів. І момент, що цікавий, якщо трубочку треба витягнути, натискаєте на біле сюди, вона як підпружинена, і тут трубочка влазить. Перед цим я просто вставив, і воно хорошо його зажало. Є. Тепер далі що зробив? Значить, зайшов в меню, сопло, виставив температуру 225 градусів. Ось температура. Так, виходжу, вже виставив все. Тепер нагрілось після цього, тепер буду пластик цей просовувати в цей отвор печатної голови і повинен пластик знизу аж піти з цього сопла. Так, і ще коли пластик продіваєш, зараз воно не видно, синім кольором світиться світодіод в цьому датчику пластику. Так. Вон, бачите, еле-еле відсвічує на телефон. Так, не видно, що воно. О, бачите. Є. Потім продів без питань сюди пластик, завів. Трошки повозився, акуратно треба ввести і дивитися треба на сопло, щоб біжало. Сопла є, все, значить, попали. Після цього вставляєте цю трубочку, фіксуєте положено, центральне це відкрите, в ліву сторону це закрите буде. І тут трубочку треба буде вставити.
О, щелкнув аж. Є. Так, тепер все нормально, ставив флешку. Було написано, що знайден накопичувач. Так, меню тут сіськи. Ну, на англійському проще. Так, Local USB Drive є. Що тут? І от тест. Так, перший буде температурний тест. Обираю його. Температура вказана столу 70 градусів, сопла 250 і 37 хвилин буде печататись. 3,2 метра буде ізрасходовано. В Оркаслайсері зробив тест. Це перший тест, температура на вежа. І зараз буду її друкувати. Значить, зараз він нагрівається. От показано, бачите, сопло 163, 161 градус і до 160. І температура столу 42 градуси початкова, так 70. Все. Зараз буде, мабуть, друкувати. Так, дивимося. Так, запустив, ще тут написано прочистка сопла принтера. Пусть він робить, що йому треба. Чекаємо. Вітаю. Перший тест в мене пішов. Температурна вежа. Температурну вежу принтер вже надрукував, там скільки було написано. А от написано на екрані 36 хвилин. Сама вежа. І, можливо, повторю ще раз. Можливо, не казав. І так, як я сказав, проблема була з кабелем і тріщала. Що треба робити? Значить, перед тим, як почав друк, тобто я запустив тестову модель на друк. Головка ця друкована змістилась в крайнє ліве положення. І я в цей момент в мене кабель був знятий з цього фіксатора кабелю. Потім вставив, тобто це максимальна довжина, або сказати, довжина ходу друкованої головки і, соответственно, кабель должен бути цієї друкованої головки по всій довжині. Також, щоб його хватало донизу.
Ось такий опит. Перший мій 3D принтері. Розкажу, що інструкцію Creality я дивився неоднократно, щоб зрозуміти, що до чого. В итоге оказались деякі деталі, які сплили при підготовці і при друці пластику. Зараз я запостив ще один тест. Він не один. Думаю, окремо відео запишу про тести, інакше скажу, калібрування пластику для принтера. Спочатку перед друком він знімаю поверхню столу, а потім буду друкувати.